Господь глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їх на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має сто овець і одна з них загубиться, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не загубили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загибло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа налагоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати її, скажи церкві, коли ж і церква не схоче слухати, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас зголосяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрались в моє ім'я, там я серед них. Слава Ісусу Христу! Свого часу колись прийшли зайти в магазин, де продають квіти. І в цьому магазині була молода особа. Коли вона почала складати букет, то в неї це ніяк не виходило. То одна квітка вилазила, то інша, то стебельце, і ніяк вона не могла впорядкувати цей букет квітів. В кінцевому результаті вона взяла такі маленькі, зеленькі, тоненькі дротики. І цими дротиками почала зв'язувати квітку за квіткою.
Декілька хвилин, і в неї вийшов прекрасний, чудесний букет. Ці дротики їй допомогли впорядкувати ці всі квіти, створити цю гарну композицію. Якщо добре подивитися, то впорядкувати наше життя також, щоб все було в порядку, ми зустрічаємо це прагнення в Бога, який складається, підказуйте, скільки осіб? Три особи. Бог Отець, Бог Син і, і Бог Дух Святий. Ми тим самим сказали перші дві головні із шести заповідей правд віри. Якщо добре подивитися, то Бог хоче якраз і влаштовує наше життя так, щоб воно існувало за певною інструкцією. І ця інструкція називається вірою. Саме завдяки вірі ми можемо зрозуміти ті глибини, які ховаються, зокрема в сьогоднішньому писанні. Якщо так подивитися, лишає дев'ятдесят дев'ять овець і йде шукати ту одну. Виглядало би так людський розум, що на кого ж ти лишив дев'яносто дев'ять? Адже що більше, дев'яносто дев'ять чи один? Але Бог тим самим показує, що навіть та одна вівця, яка загубилася, є для нього цінна. Вона для нього є вартісна, тому що цих дев'яносто дев'ять є в безпеці, вони є в кошарі, а та загубилася. Цим самим Христос виявляє і показує, наскільки Пресвята Трійця переживає за кожного з нас. Кожен з нас є цінний в очах Господніх. Можливо, деколи ми можемо самі цього не бачити, не досвідчувати, але якщо подивитися очима Божими, людина є цінним сотворінням, кожен зокрема. І цим Господь показує, ця одна єдина загублена вівця є дуже і дуже для нього важлива. Бо, як каже сьогоднішнє Писання, немає в нього, щоб хтось загинув бажання, але щоб усі були спасені. Навіть тоді, коли людина десь обирає гріх чи відходить від нього, цінність в очах Господніх людини не зменшується. Тому Господь йде і шукає, щоб ця людина повернулася і знову перебувала з ним.
Деколи ми навіть самі не можемо оцінити цієї вартості. Інтернет має дуже багато інформації, і в ньому дуже багато можна чогось знайти корисного. Деколи можна зустріти різну полеміку людей. Свого часу прийшлося побачити чоловіка в інтернеті, який страшенно був на, такий налаштований проти людей, проти церкви і Бога взагалі. Входити з ним в полеміку немає сенсу. Але яка причина? І коли він починає наводити причину, чому він так не любить Бога, тому що Бог не дозволяє робити аборти. Тому що як я постаріюся, Бог не дозволяє зробити евтаназію. Але якщо подивитися в ці всі інші його питання, то насправді він показує, наскільки він не цінує життя і наскільки він не цінує взагалі будь-яке життя. У Бога навпаки, кожне життя є цінне. І саме через віру в нього ми можемо це зрозуміти. Тому й Господь каже, щоб цінували ми кожного, хто є поряд нас, одного з найменших навіть цих. Свого часу один чоловік, каже, розповідав, коли в Європі він сидів у храмі, молився, який, каже, був цілком порожній. І тут прийшов чоловік із донькою, яка була несповносправна. Її риси обличчя були деформовані, рученята її були також деформовані. І, взявши її на руки, вони прийшли коло ікони, стали собі та молилися. Верніше, він стояв, вона була на лаві. Після декількох хвилин він знову взяв її на руки і поніс до цього візка, оскільки в цьому храмі було тяжко з цим візком рухатися. Донька була вже не маленька, їй вже було набагато більше років, і батькові нести цю доньку було не так уже й легко. Він його запитав, чи часто вони так приходять до храму. Він відповів: щодня. Для того, аби їхня віра не згасла. Саме ця віра, як пізніше він дізнався цьому чоловікові, дає наснагу рухатися далі. Дає рухатися і не зважати на ті проблеми, на ті труднощі, які є в їхньому житті. Це їм дає цей поштовх жити. І не просто жити, але жити з радістю і любити. Коли віра втрачається в триєдиного Бога, який є любов'ю, життя цілком по-іншому змінюється. Свого часу один мусульманин одружився з християнкою. У них було троє дітей. Вона завжди старалася тримати молитву як практикуюча така вірна християнка. І він ціле своє життя хотів її відвернути. Відвернути від Христа.
Він її різними способами це намагався зробити. Так тривало десятки років. І в один прекрасний день йому це вдалося. Тільки він її навіть до Корану не навернув, але взагалі вирвав віру в Бога в її серці своєю жорстокістю, своїми такими нападами. І в один прекрасний день, коли він прийшов, то його дружина була мертва. Вона наклала на себе руки. І була записка: допоки я вірила в Христа, я мала наснагу тебе любити і жити. Але коли ти від мене відібрав це, я побачила, який ти потворний, який ти жорстокий. З тобою жити є неможливо. І тоді він зрозумів, що саме віра в її Бога стільки років її тримала при житті. Коли він подивився на себе, справді він був дуже жорстокий з нею і з дітьми. Він хотів все направити, тільки одного направити він вже не міг – повернути дружину. Отак віра деколи через будь-які труднощі дає нам рухатися, дає триматися. І Бог підтримує. Коли ми тримаємо Його, Він підтримує нас. Пригадуєте собі, як Симон молився, коли Христа принесли були до святині. Нині відпускаєш мене, владико. Він тримав його на руках коло вівтаря, але він його тримав при житті коло цього вівтаря. Тому, коли маємо віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа, який показує, що Він є любов'ю і що Він дбає, як каже сьогодні Ісус через Писання, говорячи про ці вівці, і, зокрема, цю одну, так само і Отця нашого Небесного немає волі, щоби загинули одне з тих малих. Пам'ятайте, Господь не хоче нашої смерті чи погибелі, але Він хоче, щоб ми спасли і перебували з Ним у вічній радості. Але, як казав один святий, може підкажете, котрий, коли я про цитату його скажу, Бог зробив усе необхідне для нашого спасіння. Тепер потрібно лише нашої співпраці. Нас без нас Він спасти не може. Пам'ятайте, так, правда. Пам'ятайте, нас без нас Він спасти не може. Потрібно, щоб ми вийшли йому один крок попереду до нього. Тоді це спасіння є можливе. І пам'ятайте, що доказ цього кроку до нього – це є крок до свого ближнього. Бо те, що зробите одному з найменших, каже Христос, те вчините, підказуйте,
Точно. Слава Ісусу Христу!
Помолимось.